Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про другу річницю мережі Injective, і давайте перейдемо відразу до теми. Сьогодні другий рік, коли Injective вийшов у майнет, і з цієї нагоди команда Injective хоче побажати і в знак вдячності, оскільки екосистема розмірковує про чудову подорож, здійснену разом. Минулий рік приніс багато зростань, інновацій та прогресів. Зараз час відзначити надзвичайні досягнення, які визначають спільноту Ніндзя. По-перше, минулого року Injective сягнув понад 318 мільйонів транзакцій. Було поставлено понад 44 мільйонів токенів INJ і 5,7 мільйонів токенів INJ спалено на щотижневих аукціонах, що підвищило ціну. Ці цифри представляють життєздатність і енергійність екосистеми та її користувачів. Також, по-друге, Exchange DApps, тобто обмінні DApps, додатки, створені на основі Injective, досягли вражаючого рубежу 13,7 мільярдів доларів США у мережевому обсязі. Ці цифри є свідченням зростання та хвилювання спільноти щодо Injective та його подальшої екосистеми DApps. Проте, окрім цифр, цей рік, як і будь-який раніше, став свідком зростання всіх аудиторій Injective, розробників, окремих користувачів та інституційних гравців. Безліч нових DApps запущено або вже оголошено про запуск на Injective, виключаючи, але не обмежуючись цими Exotic Market, Talis, Elixir, Black Panther, Temporal Exchange, Neptune Finance, Dagora та Mito, розширюючи можливості в екосистемі. Це зростання надало більше можливостей і варіантів використання для окремих користувачів, щоб залучати фінанси Web3, створюючи багатший і різноманітніший досвід. Кілька основних випусків, як от власні домени інші, більш допомогли створити безперебійний процес адаптації для нових користувачів в екосистемі. Крім того, незрівнянна інтеграція Injective із великими проектами Web3 допомогла ще більше зміцнити позицію Injective як провідного L1 у сфері фінансів взаємодії. Згодом розвиток екосистеми призвів до створення програми Injective Ambassador Program, яка процвітає завдяки понад 200 тисяч ніндзя. Ці посли активно залучають громади по всьому світу, від Туреччини до Нігерії, Німеччини та Індонезії та за її межами, зміцнюючи глобальну присутність Injective. У свою чергу, легіон прихильників Injective зростає швидше, ніж будь-коли раніше, створюючи вічний зв'язок між усіма, хто приєднується до революції. Наступне, що нас ще цікавить, місія Injective залишається незмінною з моменту створення: бути найкращим блокчейном, найшвидше, найменше комісії мати, який створений для фінансів. Коли Injective виповнюється 2 роки, стає очевидним, що досягнуто неймовірних успіхів у досягненні цієї мети. Прийдешній рік безумовно приніс нові можливості, а також гіпермасштабування екосистеми, яке не було раніше. З об'єднанню з спільнотою Ніндзя немає нічого, чого б Injective не зміг досягнути.